Скажу переможця, а ти скажеш Валерія Матрохіна, а я скажу переможеця 12-го.
Давай ну за факту каже, я про Валерію Матрохіну. Раз, два, три. Все, ти програла. Я просто кажу Валерія Матрохіна, ти всі інше. Друзі, привіт! У нас сьогодні неймовірно цікаве відео, тому що вперше, а можливо і не вперше, ми будемо готувати. Я так точно та, ми не вміємо готувати, що я, що Марія, ми ті два ведучих, одні з великої кількості ведучих на цьому каналі.
Але точно востаннє.
І до нас прийшла та сама прекрасна Валерія Матрохіна.
Переможеця в МастерШеф 12-го сезону?
Ти дивишся це шоу?
Ні. Після цього треба подивитися.
Отже, Валерія Матрохіна дала нам три класних рецепти і сказала, навіть ви оці з руками-крюками зможете зробити щось цікаве. І сьогодні у нас сирна паска без випікання, 3 шоколади. Для сирної паски нам потрібно кисломолочний сир 9% 400 грам, цукор 80 грам. Тепер погнали, все просто. Я кажу, що робити, ти робиш. В сотейник викладаємо кисломолочний сир, вершкове масло, цукор та жовтки, збиваємо блендером. Швидко.
Так.
Стій, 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 це вже 450. Стій, стій, тут 76 грам.
Опа. Так. 80.
Та заберіть це. Скальпель. Диви. А, дай мені ще одну тарілку.
А там де вам? Яку я треба знайти? Ого.
Далі ставимо на середній вогонь і прогріваємо до появи перших бульбашок. Кип'ятити не треба, маса після нагрівання має стати рідкою.
Знімаємо з вогню та перебиваємо блендером.
Вообще easy.
До речі, а що робити, коли немає блендера?
Нічого.
<laughs> Неправильно, знайти блендер по класній ціні з класними характеристиками на hotline.ua.
І ви там можете відгуки почитати, можете знайти різні блендери, бо це, бачите, в чаші є ці погружні, є маленькі, компактні і навіть з акумуляторами. Ми про блендери, здається, відоси знімали, там ми монтували щось про блендери.
І про мультиварки дуже багато.
Точно, і про мультиварки. Читайте, все знайдете де? На сервісі смарт-шопінгу hotline.ua. В трьох різних ємностях розтоплюємо три види шоколаду.
Сьогодні не сонячна погода, не можна просто покласти на підвіконня, тому ми...
Ні, не тому ми, давай ми правду скажемо, Вова, який нас знімає, каже, ви що, ідіоти? Просто берете ось так, робите ось якусь штуку, сюди кип'яток наливаєте і ставите, баня, ти сказав, це називається?
Водяна баня, так.
Водяна баня. І ми, от, будь ласка, і воно все розтоплюється.
А треба віником їх шмагати, знаєш, як в бані.
Отак. Тут більше третини. Тут ми робимо.
Давай разом мішати.
Так, треба і тут мішати, бо воно зараз достигне. До основи з білим шоколадом додаємо кокосову стружку, до молочної ванільний екстракт, а до основи з темним терту стружку з темного шоколаду.
Ага.
Стружка. Що воно не співається? О, дивись. Скільки?
0.
А скільки там треба?
20 грам. Погнали далі.
Більше треба стружки.
Я колись порізала бутерброд не
Не тою стороною.
той стороною ножа, так.
Навіщо ти бутерброд різала? Збиваємо холодні вершки.
Вершки до піків. Так, я теж не знаю, що...
Збиваємо.
Ти так...
Вставляється. О, я збив. До речі, не забувайте, що всі рецепти і як воно має правильно виглядати, у нас є на сайті, в текстовому варіанті, в гідах, тому, будь ласка, все це можете повторити.
Повтор. Але додивіться це відео до кінця. Підписуйтесь на канал hotline.ua, колокольчик, лайк, дзвіночок, щоб ми більше ніколи не готували в своєму житті.
Ні, я люблю готувати. Щось воно біле тут стало. Вершки.
Точно не стільки. Так, ну все, готово. Що там, холодильник?
Ні, в тебе не готово навіть. Ну ти ж зі стінок знизу отак, дивись, ось так тобі треба робити.
Форму для сирної паски вкриваємо марлею. Намагаємося зробити так, щоб не було складок. Ставимо на тарілку, викладаємо спочатку основу з білим шоколадом, потім з молочним і потім з темним. У нас дуже рідкі основи. Максимально рівно, так.
То загортаємо кінці марлі наверх і ставимо зверху не дуже важкий груз. Все. Отже, Марія, воно неймовірно так смачно виглядає, хочеться вже з'їсти, але ще думаю, що не можна. Що нам треба робити далі?
Поставити в холодильник на одну добу.
Всього на одну добу.
Всього на одну добу. Завтра поділишся.
Отже, дивись, три слої, як і казали. Чекай, ми спочатку повинні марлю, напевно, ось так.
Там марля. Фокус.
Вау! Да ладно! У нас... <laughs> Я не очікував, що у нас це вийде.
Реально розтопити шоколад, який залишився, додати пів чайної ложки олії і все залити на пасху.
Так, це швидко сюди.
А на що?
Я тобі розкажу. Я бачив, як бабуся так робила. Блін. Дуже за велику дюрку зробив. Дивись, тепер яєчки. Це як писанка, крашенка. Ну так, раз. Це нереальний результат для тих, хто не вміє готувати. І плюс, дивись. Отже, Марія з задоволенням куштує цю пасху, тому що раз, сама приготувала, ніколи в житті не готувала.
Чому в мене сльози на обличчі?
Два, ми всі тут вже в олії, бо фартух, бачите, взяли як положено. Ну і третє, звісно, ви можете самі це приготувати. Сподіваємось, що у вас все вийде набагато краще. Але обов'язково до всього цього вам треба девайси, як мінімум тарілка, вилка, виделка, що ми там ще, парові бані і все інше. Це можна знайти на сервісі Smart Shopping Hotline.ua, і все у вас буде добре. Сподобалося тобі? Ну, доїдай тоді, ми потім <laughs> підзнімемо таймлапс. <laughs> Все, друзі, дякуємо за увагу. Підписуйтеся.
Заплітайте волосся, одягайте перчатки, мийте руки і вийде <laughs> смачно.
І вийде дуже смачно. Бувайте.
Па-па.